Всім привіт, з вами Hellena Mallory, і сьогодні ми починаємо проходити Resident Evil Revelations, тобто Откровення. Це, як це називається, спін-офф від головної серії, якщо хтось не знає. А, ігра доволі вже стара, але все ще топ. І так, я багато разів її вже проходила, але давно. Тому майже як вперше буде. <laughs> Середземне море. Середземне.
Hey, Jill.
Ей, Джил.
Incredible.
Неймовірно.
The Queen Zenobia.
Королева Зенобія.
This thing is lucky to be afloat.
Take us around. Let's find a boarding point.
Неймовірно, що ця штуковина все ще тримається на плаву. Давай заберемося на борт. Як би так зручно сіти. А воно насправді дуже не, незручне крісло для, для подібних речей, як грати. Але маємо, що маємо. Я бідна. <laughs> У мене немає на нормальне геймерське кресло. Крісло.
It's been ninety-four minutes since Chris and Jessica dropped off the radar.
But the interpolation from their last known coordinates puts them
right here on this ship.
З того часу, як Джесіка та Кріс при... зникли з радару, пройшло дев'яносто чотири хвилини, і останній раз вони локалізувалися, локалізувалися е...
Jill, you okay?
на цьому кораблі. Каже, ти нормально? Ну, так, ми нормально.
I don't like the sound of that.
Не, не, не подобається, каже мені цей. А, цей звук.
Yeah.
А, Діза.
The stench.
It's been abandoned for a while.
Діза. <laughs> Так, Діза. А, ця вонь. Воно вже деякий час закинуто, покинуто. А, да.
Ugh, it smells like rotting flesh.
Серйозно? Каже, воняє, ну, мертвечиною, коротше, типу. Та ладно, з чого би це? Нормально ж виглядає. Та просто поли давно не мили. <laughs>
No signs of life, but I feel like something's here.
Жодних признаків життя, але відчуваю, будто тут щось є.
Hey!
Гей!
What? What happened?
Що? Що це було?
I don't think we're alone.
Не знаю, думаю, ми не одні. Спостерігальна. Спос... Спостереглива. Господи, я все через кожне слово просто управляю. <laughs> Піпець. А,
There's blood coming from the ducts.
тут кров з труби. Угу.
No power, which means no elevator for us.
Немає живлення, а отже немає а, цього ліфта. Окей.
It's not working.
Не, ро... не роботає, не функціонує. Та, та ладно тобі. То так здається. Ага. То тобі так здається. Травичка. Це діду надо. Схоже, живлення й не буде.
It's shorted out.
<laughs> Коротке замикання, каже. Серйозно?
The power still works here.
А тут все ще працює. Що? Пепсі чи колу?
I can't make out this picture.
М? Тобі не пофіг, що це за пікчер, а? Що ви більше любите, колу чи пепсі? Бо я, наприклад, пити пепсі не можу, хоча чула, дуже, дуже багато людей а, більше люблять саме пепсі. О, патрони. Чому у нас два пістолети? Це якийсь прикол?
Ugh, the face is smashed in completely.
Каже, обличчя повністю розбите, розтрощене.
Parker, give me a hand here.
Sure, no problem.
Паркер, допоможи мені тут. Звісно, без проблем.
I got something.
У мене щось є. Да, що ж це може бути?
I think it's a gun.
Now what?
Думаю, це пушка. І що тепер?
Give me a sec.
Почекай. М-м-м, легка. Те, що треба. Лізти тут. Ну, бо ми ж експерти в е, цьому. В біотероризмі. Ми ж знаємо.
So, it's not Chris.
Це не Кріс. А. Ну, дякуємо та Богу. А, а взагалі ви як це по пушці зрозуміли, чи по відбитках пальців? Так, у нас тут з одного боку є напарник, який вміє стріляти, з іншого боку, навіть не сподівайтеся, як то кажуть, бо він абсолютно без, а, як це? Безкорисний, якщо чесно, бо його вистріли то таке.
This explains our missing crew.
Комарики кусають.
This is not good. Where are you, Chris?
Resident Evil Revelations. Епізод перший. А, в глибині. Або в глибину. In die Tiefe. In der Tiefe, in die Tiefe. В глибину. Куди?
This sunny and idyllic Mediterranean coast was the site of one of the world's greatest structures.
Сонячна, ідеалістична, пляжі.
It took a full eleven years to finish constructing the world's first aquapolis, the floating city of Terra Grigia.
Коротше.
A sustainable metropolis operating on a massive solar energy matrix and equipped with the latest green technologies. Never before had solar energy been used to supply power to an entire city. But in two thousand four, Veltro, a terrorist group opposing the city's development, launched a bioterrorist attack. They not only released a virus, but also several creatures, known as bioorganic weapons, further complicating the situation.
Цікаво, хто це знімав.
This launched one of the worst tragedies the world has ever seen.
У той конкретний момент.
The F B C, the world's leading counter-bioterror organization operating under the auspices of the U S, was called in to direct efforts to contain the attack.
The B S A A, a counter-bioterror N G O, which operates independently of the interests of any one country, went in as observers to assist the F B C. Realizing the need for immediate and decisive action, Supreme Local Headquarters issued the order to use the city's solar energy matrix on itself. Media outlets around the world began to refer to the incident as the Terragrigia Panic. Following the incident, the F B C announced it has successfully disbanded the terrorist group called Veltro. It is now two thousand five, and a sense of calm and security is finally returning to the people. But, as you can see, the lost city of Terragrigia remains inaccessible, a silent and potent symbol of the threat that bioterror poses for people around the world.
Я зараз перескажу, що вона там розповідала. О. Це було випадково. Що вона розповідала? А, на Середземному... Я не впевнена, що так називається на українською. Середземному морі а, була построєна а, Терра Гріджа. О, сіра земля. Ви можете зустріти таку назву в інтернеті. А, а, це місце, яке було а, побудовано, і воно працювало за рахунок, а, воно прямо на воді, працювало за рахунок сонячної енергії. Все було чудово, поки у дві тисячі четвертому році а, терористична організація Вельтро не спустила на неї біозброю а, і не знищила <laughs> все місце, ну, щоб не допустити розпространення, розповсюдження а, вірусу F B C, глава якого той сірий, е, ну, сірий, сідоволосий от, дід а, Морган Ленсдейл послала своїх чуваків, і вони там мали все зачистити, але вони їх <laughs> не зачистили і поняли, що місце не врятувати, і такі, а спалимо його. Це велика трагедія. А тут якесь от знайшли.
Це Паркер. І раніше, зараз він в B S A, як ми бачимо. До речі, тільки зараз бачу, що у нього тату. Модне таке. А, так, і він раніше був в цьому F B C. А це голова B S A.
Ah, look at this mess. <laughs> Oh, they're rotted to hell.
О'Брайен, здається.
Skin so pale. I've never seen anything like it.
Use the Genesis to get a reading on it.
А, ось. Це наш сканер.
The Genesis requires a decent sample size to get an accurate reading. Scan the carcasses on the beach and send me your data.
Це наш сканер, завдяки якому ми
Have a look at this.
збираємо аналіз з цієї фіговини, з ворогів і таке інше, і отримуємо плюшку, коли набираємо сто відсотків.
I'm getting something from inside it.
Careful now.
Don't worry, I've done this before.
Що ти робила раніше? <laughs> Каже, обережно, та не хвилюйся, я вже робила це раніше. Що ти робила раніше? Оце?
I've got something.
Не всім треба знати про твоє особисте життя, Джил, що ти там робиш. Щось знайшла. Якась капсула, так розумію, з вірусом.
What is this? If it's an engineered mutation, this could prove a link.
I'll run some tests on this. Continue with the investigation.
Я проведу дослідження, а ви продовжите з, <laughs> з розслідуванням. Мало не сказала з, з дослідженням. <laughs>
Out there. That's where Terragrigia was. Has it been a year already?
А, ось там була Террагріджія. Невже вже пройшов рік? Та не кажи, чувак, час так швидко летить, що просто офігієш. Потрошки, потрошки. Більше мені патронів. Ой-ой.
It moved!
Careful, you two. God only knows what strain of virus we're dealing with.
I kind of figured that. Don't worry, we're on it.
Та, ти, блядь, здохнеш чи ні, а? Та щось так. Що з тобою?
After Raccoon City, this must be a cakewalk.
I suppose.
Після...
So why'd you quit the F B C for this outfit?
I wanted to be more involved. I wanted to fight.
I see you two are okay. Continue with the investigation, but proceed with extreme caution.
Каже, після Raccoon City це має бути просто дитяче.
We don't have enough data to run a complete
Та, та дай мені перекласти, а? <laughs> Після Raccoon City це має бути просто дитячою грою. Е, наче вона спитала його а, про те, чому він пішов в F B C, бо Паркер був в F B C, як я вже сказала. А він сказав, що він хотів більше роботи у полі. Ну, власне. Я думаю, що багато з вас, хто розуміє добре англійську, я сподіваюся, <laughs> принаймні на це, бо мої переклади дуже такі запоздалі. І своїми словами часто.
analysis. Gather some more samples from the carcasses on the beach.
А, да, да, ми зрозуміли. Відчепися. Це все хоче, щоб ми пішли далі збирати. П'ять раз повторив одне і те саме. Фу.
Ugh, that smell. Must have ruptured from gas.
Christ, what a mess.
М? F B C, тут каже, хтось вже от... Як це? Ошукався, не знаю, як це. А, потрошки. Понемножки. Де? Що? Хто? А, море десь. Ні? А де? О, та ні, не те. А. М. Що це за звук? Коротше, це каже газета з минулого року, яка вперше висвітляла е, існування біозброї.
Ага. Found you. <laughs> Це якась іронія, бо я кажу, знайшла тебе, і мені такі ціль не знайдена. <laughs>
I've collected enough samples.
Good. Get them to me ASAP.
Ми зібрали достатньо. Ми зібрали достатньо а, проб. Вже, ну, добре, пішли. Ай-яй-яй-яй-яй.
Shit!
Або не пішли.
Why the hell don't these things stay dead?
More of them? Hurry up and neutralize them.
Ай-яй-яй. Коротше, коли ти їх аналізуєш живими, то ну, більше балів <laughs> просто. Паркер. Відійди. Ти, звісно, безсмертний, але відійди.
Finally, some peace and quiet.
All in a day's work for you two, eh? All right, enough chit-chat.
Нічого особливого для вас, правда?
Get that sample data to me.
О, добре, не годі балакати, давай принеси мені. Да, якщо когось... О, до речі. Якщо когось дивує такий акцент Паркера, а він начебто італіянець. Якщо я не плутаю.
There you are. Nice work.
No doubt about it. These corpses show signs of viral infection.
And I bet it's no coincidence they came through the F B C's blockade.
Well, we did all we can. Now, we wait for the results to come back from H Q. Huh? It's the emergency line. Yeah, it's me. Uh-huh. What?
Коротше, тут зараження вірусом, воно пройшло через блокаду F B C та а, вони збираються почекати,
Yes, that's fine. I'll take it from here. We'll have to speed things up. Starting now. Uh-huh.
коли прийдуть результати аналізів.
Good. Get to it. Jill, Parker, you two are still on the case.
Ви е, працюєте далі над цим
What happened?
We lost contact with Chris and Jessica.
випадком? Ми, е, ми втратили контакт з е, Крісу і Джесіки.
When? How?
Коли? Чому?
We're not certain. I sent their last known coordinates to your terminals.
Е, не знаємо. Все, що ми маємо, це останні координати з їх терміналу.
The signal was lost over the ocean. I thought they were in the mountains chasing Veltro.
Сигнал був загублений над океаном.
But judging from their position, they Must be.
On a ship.
Напевно, вони на якомусь...
I'll go back to H Q, take charge of the search and rescue.
А, дивлячись з того, де вони зна-, ну, локалізація,
You two will be my eyes out there.
Yes, sir.
вони м-, м-, має бути десь на кораблі. От ви йдіть туди, а я буду координувати вас з ейч к'ю. Ех, це... Мгм. Це була шість хвилин. Серйозно. А, це була перша глава, і я пропоную тут <laughs> закінчити. Будемо просто по главі. Якщо глава буде дуже короткою, будемо робити дві, але пропоную на цьому і закінчити. А з вами була Hellena Mallory і Resident Evil Revelations. Всім пока!